Мої вітання всім, хто дивиться бабусіни смаколиками з України. Сьогодні на обід приготую запечені баклажани. Баклажани у мене ось такі білі. Ще мені знадобляться гриби, у мене печериці, сир твердий, який я вже натерла на терці, майонез. Майонез я виклала у кульочок, мені так зручніше, буду його наносити вже на баклажани. Топлене вершкове масло, цибулька, яку я вже прокрутила через м'ясорубку, куряче філе, яке я теж прокрутила через м'ясорубку, рослинна олійка, перець і сіль. Для початку я обсмажу м'ясо з цибулькою і грибами. На сковорідочку відправляю вершкове масло, додаю цибульку, нарізаю гриби. До цибулі відправляю нарізані гриби. Грибочки з цибулькою трошечки підсмажили. Додаю перець, сіль. Усе перемішую. Мені подобається, коли багато цибульки у такому фарші. За бажанням можна додати ще водички. Я додавати не буду, бо багато цибулі і гриби віддали свою рідину. Для зручності я сковорідочки поміняла місцями, накриваю кришечкою. Вогонь я зробила мінімальний і зараз буду обсмажувати баклажани. Баклажани ці не треба заздалегідь присипати сіллю або замочувати у солоній воді, бо вони не гірчать. Зараз я присиплю сіллю трошечки для смаку. На сковорідочку наливаю рослинну олійку і обсмажу наші баклажанчики. Баклажани можна і не обсмажувати, але так буде інший смак. Фарш виключаю, він готов. Баклажани перевертаю.
І обсмажую з іншого боку. За бажанням можна баклажани запанірувати в яйці, в борошні. Я зробила просто засмажені баклажанчики. Викладаю баклажани одразу на деко, яке я вже застелила папіром для запікання. І викладаю на сковорідочку наступні. Якщо не вистачає рослинної олійки, то можна ще додати. Перевертаю. Баклажани теж виключаю, вони вже готові. І викладаю на деко. Фарш я скуштувала на сіль, смак чудовий. Тепер готовий фарш викладаю на баклажани. За бажанням можна ще покласти помідор, перець. З двох баклажанів у мене вийшло 10 шматочків. І якраз усього фаршу вистачило на ці 10 шматочків. Духовочку я вже розігріваю на 200 градусів. І зараз будемо відправляти вже наші баклажанчики в духовку. Майонез. Якщо готувати з усього сирого, баклажанів, м'яса, то тоді час приготування в духовці буде довший і смак буде відрізнятися. І тепер викладаю тертий твердий сир. Сир я порозкладала, трошечки розсипала, нічого страшного. Зараз я оцю красу відправляю у духовку, яку я вже розігріла на 200 градусів. І буду чекати, поки сир розплавиться, і така золотиста скориночка буде зверху. Поки баклажани запікаються, я для більш яскравої подачі наріжу зелень і помідори. Зелень у мене тут кріп. І тепер помідорки. Баклажанчики готові. Зараз я сформую тарілочки і будемо дегустувати. Ось такі вони. На помідорки додам перець і сіль.
І ось так виглядають наші баклажани. Зараз будемо дегустувати. Смачного!
Дякую.
Баклажанчики з м'ясом запечені.
Добрі. Я люблю такі. Дякую.
Смачного!